Рада знову вас бачити на своєму каналі, або вітаю вас вперше. Мене звати Олена, і вже якийсь час в мене був настрій та бажання зробити добірку книг про янголів. Мені прийшла така думка, що персонажі дияволи в літературі та кіно завжди цікавіші та крутіші. Вони завжди харизматичні, в них добре прописані персонажі, цікаві деталі образу та характеру. І це багато говорить про наше суспільство. І єдиний раз, коли персонаж Янгола був таким же харизматичним, як і диявола, це у фільмі Люка Бессона «Ангел А». І враховуючи світ, в якому ми зараз живемо, де дияволів і так вистачає, мені захотілося почитати щось добре про янголів. І я хочу разом з вами обрати книгу про них в свої плани на рік. Подумала, що можу звучати, як оці люди «хочете поговорити про Бога, тільки про янголів». Але я тут не збираюся проповідувати, тільки з точки зору книжкових персонажів та цікавого сюжету. І перша книга, в якій фігурують янголи, це «Не будь-де» Ніла Геймана. Це урбаністичне фентезі, яке називають кмітливим поглядом на Алісу в країні див. Це нам треба, обожнюю, коли є відсилки до цієї історії. Річард – лондонський хлопець, офісний працівник, білий комірець. Одного дня він зупиняється, щоб допомогти дівчині, яка стікає кров'ю. Але окрім нього її більше ніхто не бачить. І з цього дня його життя змінюється назавжди. Маленький добрий вчинок затягує його у світ, про який він навіть не підозрював, у лабіринти каналізаційних тунелів та закинутих станцій метро під містом. Ніл Гейман в цій книзі гарно обігрує реальні назви станцій метро Лондона. Головний герой провалюється через розколини дійсності і опиняється в іншому місці, і це місце не будь-де. Якщо Річард хоче потрапити додому до Лондона, він має навчитися виживати в цьому новому світі серед чудовиськ, янголів, убивць та святих. Річард ніколи не вірив в ангелів і не мав наміру починати робити це зараз, проте легше не вірити в щось, коли воно не дивиться тобі прямо в очі і не каже твоє ім'я. Звісно, окрім янголів, тут є ще купа персонажів, і янгол – це другорядний персонаж, але мене ця книга дуже зацікавила. Наступна книга могла б входити до всіх добірок, які я робила на своєму каналі. А я робила добірку про відьом, про вампірів, про фері, і вона чудово підходить до добірки про янголів. Це «Місто півмісяця», і я обрала другу частину, бо на обкладинці якраз янгол. В усі добірки я цю серію не брала, але в добірку про янголів вона ідеально підходить.
Бо тут янголи – це одні з головних персонажів, і в них тут є підвиди та ієрархії. Це урбаністичне фентезі, яке розповідає нам про місто Лунатіон, або, як у нас переклали, Місяцеград. Керує ним Міхей Домітус, архангел і губернатор міста Півмісяця. Він підпорядковується правителям цієї планети Астері. Астері – це теж такі янголи, але в них набагато більше сил, і впродовж трьох книг нам розкривають їх таємницю та розповідають, хто вони насправді є і звідки вони з'явилися. У губернатора є 33-й легіон. Це типу поліції міста, в якій працюють малакіми. Малакіми – це теж такий різновид янголів. Головна героїня Брайс разом зі своєю подругою Данікою ведуть насичене тусовочне життя, вживають заборонені речовини, ходять по клубам, проводять час у своїй великій компанії, поки одного дня не стає жахливе жорстоке вбивство, свідком якого стає Брайс. Вбивство було не останнім. Після нього відбувається ще черга вбивств, які здійснює потойбічна істота Кристалос. Але Кристалос – це лише знаряддя вбивства, бо хтось його визиває у цей світ. Губернатор просить нашу головну героїню Брайс, щоб вона допомогла з розслідуванням цієї справи і дає їй в напарники Малакіма з 33-го легіону, якого звати Гант Аталар. Це епічне фентезі, урбаністичне фентезі з детективною лінією. Також не забуваємо, що це романтичне фентезі. І це яскравий приклад того, коли янголи зображені крутими та цікавими. Епічна поема «Утрачений рай» Джона Мілтона. Це поема про бунт сатани проти Бога, про падіння людини та втрату раю. Головний герой – це занепалий янгол, якого Мільтон спочатку зображує розумним, харизматичним, величним, але згодом поступово зіпсованим власною гординею. Після поразки на небі сатана опиняється в пеклі і вирішує за це помститися, зіпсувавши людство. Бог у поемі зображений як абсолютна влада, яку неможливо повалити. А янголи – це реальні персонажі, які воюють і служать Богові, особливо Михаїл та Гавріїл. Сатана теж янгол, але занепалий, і в цьому проблема, бо коли шукаєш літературу про янголів, дуже часто попадаєш на літературу про дияволів, бо Сатана теж янгол, але занепалий. Книга досліджує теми свободи волі, сумнівів, гріха та влади. Мільтон фактично і створив цей образ диявола, який ми з вами зараз знаємо, розумний, харизматичний та небезпечний. Головна ідея твору полягає у тому, що бунт через гординю тільки руйнує людину або янгола, а спасіння можливо тільки через віру та смирення. Наступна серія книг – це переосмислення з відсилками до утраченого раю Джона Мільтона «Темні матерії» Філіпа Пулмана. Це Young Adult Fantasy, яке, мабуть, більше зрозуміють дорослі, аніж діти. І наскільки я розумію, тема янголів підіймається тут не одразу, а десь з другої книги. Розповідає про дівчину Ліру та її пригоди в паралельних світах. У цьому світі у кожної людини є свій деймон, це, по суті, їх душа, яка набуває форми тварини, що відображає характер людини. Наприклад, якщо людина весела, легка, то вона набуває форми яскравого кота. Якщо це якийсь військовослужбовець, то це вовк або гончий пес. Ліра дізнається про таємничу організацію, яка викрадає дітей, щоб використовувати їх у своїх експериментах. Доля персонажів пов'язана з загадковим світлом північного сяйва, воротами в інший світ. Дівчина вирушає в небезпечну подорож, щоб врятувати своїх друзів та дізнатися своє призначення. Філіп Пулман в своїй серії притримується думки, що Бог та його янголи створили неуцтво та ув'язнення, а падші янголи – це свідомість, вони ведуть інших до свідомості, свободи та вищого стану буття. Наступна книга «Young Adult та романтичне фентезі. Донька диму і кісток» Лейні Тейлор. Кару – 17-річна дівчина, учениця художньої школи з блакитним волоссям, яка живе у Празі. Вона пліткує з подругами, працює над своїм мистецтвом і має жахливого колишнього хлопця, який ніяк не може зрозуміти, що вона більше не хоче бути з ним разом. Але за всім цим ховається її таємниця. Вона була вихована демонічним торговцем бажаннями, для якого вона інколи виконує доручення, наприклад, скуповує зуби у вбивць. Замість грошей у світі химер цінуються зуби. Людські, звірячі та магічні. Кару збирає їх як плату за виконання бажань. Але дівчина розуміє, що вона наповну не належить ні світу людей, ні світу химер. Одного дня вона стикається з могутнім янголом з палаючими крилами якого звуть Акіра. Ангели в книзі зображені не як ідеальні істоти, а як воїни з відчуттям провини, болю та ненависті. Ікару випадково стає частиною цієї давньої війни між ангелами та химерами. Не дивлячись на те, що це young adult, який я не дуже часто читаю, але мене зацікавила головна героїня, яка, кажуть, саркастична, часто жартує, веде богемне життя художниці, має синє волосся та татуювання. Також мені сподобалося, що події в книзі відбуваються у Празі. Ще тут якось задіяно ляльковий театр, і мені сподобалося момент з зубами як валютою. Наступна серія книг вже була в моїх бажанках, і, здається, вперше я почула про неї на каналі Книгоджунглі, але була вона в моїх бажанках не через те, що вона про янголів, а через те, що це готичне young adult фентезі про монастир. Що там задіяні якось янголи, я або забула, або і не знала. Це трилогія Анни Канітох «Таємниця покинутого монастиря». Дії розгортаються у монастирі, який відрізаний від решти світу і в який запросили 13 підлітків з усіх куточків Польщі. Зібрав їх там загадковий янгол разом з іншими мешканцями монастиря, кухаркою, опікункою та водієм. Незабаром там починають відбуватися все дивніші речі. Наприклад, зникає перший хлопець з цих 13 дітей. І головна героїня разом з друзями намагається зрозуміти, що ж насправді відбувається, а часу в них обмаль. Також все це відбувається у повоєнній Польщі, де на землю впали янголи, яких переслідують комуністи. Це детективна готична історія, і судячи з відгуків дорослих людей, не дивлячись на те, що це young adult, ця історія доволі моторошна та страшна. Щось зовсім стало темно, тому я зробила паузу, трошки змінила освітлення і тепер можу знову продовжувати. Напевно, найвідоміша книга про янголів, книга, яку можна назвати езотеричною. Вона в нас навіть випускається видавництвом, пов'язаним з подібними книгами. Це вже не просто літературний твір, а те, в що деякі люди дійсно вірять. І я говорю про книгу Бернара Вербера «Імперія ангелів». Книга, яку я читала не так давно або навіть перечитувала, і я її не люблю.
Я вважаю, що її потрібно читати десь на початку вашого читацького шляху, коли ви нічого не знаєте про ідеї, які описані в цій книзі. Хоча в сучасній Україні є вирогідність, що вона вже не сподобається нікому, бо в цій книзі є персонаж Ігор, який воює у Чечні. І хоча, наскільки я пам'ятаю, він не відбілюється, але чи хочете ви читати про типову російську мразоту? Я от тільки зрозуміла, що насправді я читала другу книгу, а перша називається «Танатонавти». Розповідається про двох друзів Мішеля та Рауля, які досліджують смерть і хочуть дізнатися, що відбувається після неї. У книзі «Імперія ангелів» Мішель помирає та потрапляє в імперію ангелів, де йому потрібно пройти навчання та стати ангелом-охоронцем для трьох людей – американки Венери, француза Жака та росіянина Ігора, допомагаючи їм та роздумуючи про свободу вибору, душу та потойбічний світ. Автор пропонує свою версію того, що відбувається після смерті. Душі тут можуть рости та змінюватися і переходити на новий рівень. Кожен вибір людини формує її карму та духовний прогрес. Це саме з цієї книги пішла легенда, що ямка над губою в нас від того, що до нас доторкнувся янгол-охоронець, щоб ми забули попереднє життя. Напевно, ви таке чули, а може ще й чули не одну теорію з цієї книги і просто не знаєте, що це пішло звідти. Наступна книга єдина з цієї добірки, перекладу української, якої немає, але я її обрала сюди через те, що, по-перше, прикольний сюжет, по-друге, в нас активно перекладають інші твори цього автора. Можливо, і цю серію ми дочекаємося. «Брудні вулиці раю» Теда Вільямса, серія про Бобі Долара. Бобі Долар – ангел, він знається на гріху не тільки через те, що він працює адвокатом душ, що застрягли між раєм і пеклом, але й через те, що сам Бобі бореться з кількома смертними гріхами – гордістю, гнівом і навіть похоттю. Бобі не може повністю довіряти своїм небесним начальникам, і він не надто впевнений у будь-кому зі своїх колег земних ангелів. А особливо у новачку, якого рай прислав у їхню середу, стажера ангела, який задає забагато запитань. І він точно не довіряє надзвичайно привабливій графині холодних рук, загадковій демонесі жінці, яка здається єдиною готовою казати йому правду. Коли душі нещодавно померлих починають зникати, ситуація дуже швидко погіршується для Бобі. Опинившись між ворогами з пекла, підступами власного керівництва та страшним монстром, який полює на нього, Бобі доведеться шукати допомогу будь-де – у раю, на землі чи деінде. І що ще більш цікаво, на цю книгу є відгук Патріка Ротфуса, який написав «Ім'я вітру», Він розповідає, як в нього опускалися руки, коли він писав «Ім'я вітру», і його надихнув Тед Вільямс з іншим своїм твором. А цю серію про Бобі Долара він називає своєю улюбленою. Він каже, що йому вже набридли пародії на справи Дрездена, Джима Бутчера, і історії про перевертнів та вампірів, і що це новий свіжий подих, який розповідає історію про янголів, і що це новий свіжий погляд в урбаністичному фентезі, і історія незвична, бо вона про янгола Бобі Долара. Також він каже, що вона дотепна і саркастична, і тепер я дуже чекаю, щоб її переклали. Звісно, я не могла обійти увагою книгою «Добрі передвісники» Ніла Геймана та Террі Пратчетта. Це неймовірно цікава історія з купою харизматичних персонажів, класною екранізацією і, по суті, це є ретелінг Омена. У центрі роману народження Антихриста, але він помилково попадає не до фанатичної сім'ї сатаністів, а до звичайної сільської родини, де його вирощують як звичайного хлопчика. Тим часом рай і пекло готуються до апокаліпсису, який повинен статися на 11-й день народження цього хлопчика Адама. Спочатку жодна зі сторін не розуміє, що сталося. Помилка, але коли правда з'ясовується, починається хаотична гонитва, щоб виправити ситуацію. Паралельно розгортається історія Азерафаеля, ангела-бібліофіла, та Кроулі, демона-естета, які вже століттями живуть на землі. Вони настільки звикли до людського світу, що більше прив'язані до нього і один до одного, ніж до своїх небесних чи пекельних начальників. Між ними існує негласна домовленість, вони не заважають одне одному і тихо саботують будь-які надто радикальні плани своїх сторін. Коли стає зрозуміло, що апокаліпсис може знищити світ, який вони полюбили, вони вирішують діяти разом, щоб його зупинити. Роман загалом стверджує, що народження – це тільки початок, а вирішальним є те, як ти виріс і серед кого ти виріс. Наступна книга в мене була, і я починала її читати, але чи не було настрою, чи мені не сподобалося, як пише Мара Вулф, бо це типове young adult фентезі, повернення янголів авторки Мари Вульф. Одного дня це сталося, вони спустилися з небес, божественні сини угорнуті блиском сили й слави. Небо затьмарили сотні крил, люди з піднесенням спостерігали цей прекрасний спектакль. І світ перевернувся. Звичайний світ швидкісних потягів, інтернету й мобільних телефонів зник. Легенда стала реальністю, і це була геть не та легенда, про яку торочила церква. Венеція, як і решта людських поселень, окупована безжальними небесними воїнами, знову янголи злі.
Юна Мун веде власну майже безнадійну боротьбу заради брата та сестри. Вона разом з іншими людьми-гладіаторами виходить на арену проти ангелів, найпрекрасніших, найбезжальніших, найсмертоносніших супротивників. І ці крилаті створіння більше не ведуть Мун в оману своєю довершеністю. Вона взагалі не довіряє нікому, найменше ангелу. Які висновки я можу зробити після цієї добірки? Не люблять письменники цих істот і чомусь, якщо вони й пишуть, то обов'язково про злих янголів. Чомусь доброта і харизматичність в них несумісні. А також я помітила, що зазвичай в літературі янголи-чоловіки. Тому якщо ви напишете книгу про добрих янголів, і це буде жінка-янгол, і це буде не романтичне фентезі, не young adult, і це буде не бойовий ангел, то ви будете дуже оригінальними. Це прям незаповнена ніша в літературі. Але не дивлячись на це, я обрала для себе книгу, і це буде не будь-де Ніла Геймана, бо мене зацікавила концепція Аліси в країні див, каналізаційні тунелі, закинуті станції метро та Ніл Гейман, який завжди придумає чудові історії, те, що мені треба. А яка книга зацікавила вас найбільше? Можливо, ви знаєте ще якісь книги про ангелів. Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на цей канал. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі до цього відео. Я його останнім часом активно веду. І до нових зустрічей у новому відео. Бувайте!